Ми в Kernel знаємо, що таке невтомна праця. Тому швидко зрозуміли, що таке невтомна допомога. Два роки, двадцять чотири на сім, ми на зв'язку з військовими. Щоб воїни наші були швидкими, щоб воїни були раптовими, ефективними, а головне – неушкодженими. Щоб земля горіла під ногами ворогів, робота горить у руках наших людей. За два роки ми навчилися не лише слухати воїнів, а й чути. Ми знаємо, що таке вболівати і що таке болить. Що таке триматися і підтримувати. Ми пройшли шлях від вірити в диво до творити дива власноруч. Бо бути помічником воїна – це бути відповідальним, невтомним і наполегливим. Kernel має честь підтримувати Зе Ес У.